Популярні книги століття, п'ятдесяті роки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, Владимир Набоков, «Лоліта». Це жахлива, жахлива книжка. Сюжет – злочин, замаскований під кохання. Дорослий чоловік закохується в дванадцятирічну дівчинку, і вся книга – це його сповідь, де він намагається виправдати себе через вишукану мову і естетизацію насильства. Це не історія про любов, це про маніпуляцію, контроль і педофілію. Читала давно, було дуже гидко, складно, і я не пам'ятаю, чи дочитала я його взагалі. Я страшенно вдячна Елізабет Рассел, яка написала книжку «Моя темна Ванеса», за те, що тепер в літературі існує інший погляд на цю історію, погляд з боку жінки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, Джеймс Болдвін, «Giovanni's Room». Дія відбувається в Парижі в п'ятдесятих роках. Це роман про чоловіка на роздоріжжі, у якого зовні все ніби як треба, але в глибині прірва, куди його тягне справжнє я. І от він опиняється в Парижі, у чужій країні, у ще чужішому тілі, і намагається з'ясувати, хто він, кого він кохає і чи має на це право. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, Джек Керуак, «На дорозі». Така собі біблія для всіх романтиків, які мріяли колись кинути все і втекти в захід сонця на роздовбаному авто, поки молодість не перетворилася на купу податкових декларацій. Головний герой разом з другом подорожують Америкою автостопом, потягами і взагалі як вийде. Вони шукають сенс, дешеву випивку і любов. Сюжету як такого майже немає, бо це бітники, вони були проти структури, проти планів і навіть нормальної пунктуації. Це роман про свободу, любов. Мені спочатку він не дуже зайшов, я підозрюю, що його потрібно читати мовою оригіналу, але дуже рекомендую. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, Чинуа Ачебе, «Things Fall Apart». Культурний ляпас колоніалізму із його «Ой, які дикі ці африканці, а ми прийшли з хрестом і цивілізацією». Нігерія ще до того, як туди прийшли європейці, головний герой, могутній воїн, жорсткий, амбітний. Він живе за законами свого суспільства, доки не приходять білі місіонери. Це перший великий африканський роман, який написаний зсередини. Він показує, що у цих людей була своя культура, свої цінності, свій порядок, і коли з'явилися європейці, все буквально розпалося, тому що культуру і людей насильно зламали. Я вже читала роман «Стріла Бога» Чинуа Ачебе, він мені дуже сподобався, тому цей теж цікаво прочитати. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, Ширлі Джексон, «Привиди будинку на пагорбі». Професор-ентузіаст, який захоплюється паранормальним, вирішує влаштувати експеримент у будинку з привидами для того, щоб довести, що привиди – це серйозна наукова тема. Він збирає команду, вони заселяються у Хілл-хаус і намагаються там вижити. Прочитати хочу, щоб зрозуміти, наскільки влучною була кіноадаптація. Це був серіал The Haunting of Hill House від Майка Фленагана. Це одна з моїх улюблених кіноісторій з містикою.